Господи Боже, владико всього світу, видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні і літа мого життя. Дякую Тобі, премилосердний Отче, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що за гріхи мої я не гідний цієї милості, але Ти надаєш мені її по невимовному людинолюбний. Продовж іще милості Твої мені, продовж життя моє в чесноті, спокою, здоров'ї, в мирі, з усіма родичами і в злагоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все, що до задоволення потреб моїх необхідне. Очисти совість мою, укріпи мене на шляху порятунку, щоб я, йдучи нею після багаторічної на цім світі життя, перейшовши в життя вічне, удостоївся бути спадкоємцем Царства Твого Небесного. Сам, Господи, благослови, починає многорік і всі дні мого життя. Амінь.